Очевидно, що Ушинський і Сухомлинський є педагогами, бо вони себе так самі називали. А педагогом Сковороду назвали ми. Сковорода – це світ, який тільки зараз проявляється як світ України, як світ українства. Для мене Сковорода – це та людина, яка, власне, заклала ось цю основу нашої соціальної пам'яті. І я використав метафору, що де б ми в українській традиції не пробивали, не йшли вглиб, ми потрапимо на Сковороду. Сковородинівська культура, вона визначила освітню культуру. Перший університет в Україні, власне, університет нового новоєвропейського типу з'являється в Харкові. І він з'являється, тому що там був сковородинівець Василь Каразін, і тому що інші сковородинівці, як учні, учні Сковороди, просто-напросто вирішили своїм коштом підтримати створення Харківського університету.